А далі перенесемося до Сполучених Штатів. Ірина Геращенко, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», зараз знаходиться в США, і ми будемо спілкуватися з нею. Вітаю, пані Ірино.
Доброго дня всім глядачам П'ятого каналу.
Отже, з ким вам вдалося за цю добу, яку ви там перебуваєте в Штатах, вже поспілкуватися із американських політиків, конгресменів, сенаторів?
По-перше, дійсно зараз в Сполучених Штатах розпочалася бурхлива, дуже непередбачувана виборча кампанія, яка в розпалі, і треба враховувати, що, звичайно, і топ-політики, і їх штаби, і політичні партії зосереджені в першу чергу на внутрішніх проблемах. І тому дуже важливо, аби Україна залишалася в центрі уваги двох партій – демократичної, республіканської, адже від стратегічного партнера, від Сполучених Штатів, залежить підтримка України. І, власне, дійсно в останню хвилину нам підписали відрядження, перед цим заблокувавши участь європейської делегації Європейської солідарності в республіканському конвенті, де були всі топ-республіканці. І зараз ми перебуваємо в Вашингтоні, де вже мали низку дуже важливих зустрічей, починаючи від Держдепу і так само у Конгресі Сполучених Штатів з аналітичними центрами, які формують позиції штабів, позиції партій. От, і, ну, перші висновки. Більшість американського суспільства підтримують надання Україні зброї. Дуже важливо зберегти цю суспільну думку і її посилити. А так само важливо зберегти двопартійну підтримку України і спілкуватися не лише з нашими друзями, прихильниками, а й україноскептиками, аби розширювати цю підтримку. І на цьому ми зосереджені. Якщо говорити про наші зустрічі у Державному департаменті, то якраз ми там мали зустріч з колишнім послом Сполучених Штатів Америки, який зараз є радником держсекретаря з питань енергетики, і обговорювали критичну ситуацію української енергогалузі після знищення нашої інфраструктури. Американська сторона в повній координації з нашими європейськими партнерами готова тут допомагати у відновленні, але говорять про необхідність більшої координації і професійної роботи українського уряду. Якщо говорити про Конгрес, то ми мали вже зустрічі з республіканцями впливовими, зокрема з головою американської делегації парламентської асамблеї ОБСЄ, республіканцем Джо Вілсоном і так само демократом Костою. Теми наші очевидні, а ми з Марією Іоновою тільки повернулися з фронту. От розповіли реальну ситуацію на Харківщині, на Донеччині, те, наскільки чутливим для українських збройних сил була оця більше ніж піврічна пауза у поставках американської зброї, і що це, на жаль, сприяло нарощенню сил російської армії. Нам потрібно зброї більше, слава Богу, почала приходити американська зброя, але її потрібно більше. І ключове, Ми шукаємо все-таки тут консенсус і працюємо над тим, аби американська сторона дала дозвіл використовувати американську зброю на далеку відстань, бити по тим об'єктам, які є законною військовою ціллю на території Російської Федерації. А це і російські аеропорти, це і російські об'єкти виробництва зброї і ВПК. Інакше війна буде тривати вічно.
Ну, до речі,
Ну і вибачте, і дуже важливо, звичайно, український контекст. Наші друзі чудово розуміють всю ситуацію в Україні. Вони наголошують на тому, що, звичайно, Україна має розвиватися як демократія, і це також сприятиме перемозі. Має йти справжня, а не фасадна боротьба з корупцією, має бути повна прозорість використання західних коштів і українського бюджету. І для наших партнерів це дуже важливо.
республіканці якраз дуже сильно і критикують адміністрацію Байдена і демократів за те, що вони зволікають із виділенням зброї. Але чи вдалося вам безпосередньо на сам конвент республіканський потрапити? Чи встигли ви?
Ні, відрядження підписали, ну це просто, знаєте, якесь шкідництво на державному рівні, тому що відрядження підписали в ніч з п'ятниці на суботу, в той час, коли конвент закінчувався в п'ятницю, і, власне, ми мали просто, враховуючи важливість саме двопартійної підтримки України, і ми над цим дуже серйозно, наша команда, і професійно працюємо, підкреслюючи саме оцей двопартійний компонент. Ми мали, скажімо так, відрядження з двох блоків. Спочатку планували взяти участь в республіканському конвенті, де, до речі, було кілька івентів, присвячених Україні, але там нікого не було з України. От уявіть собі, що обговорюється питання зброї, питання підтримки України.
Пані Ірино, перепрошую, будь ласка, тобто вас на цей конвент не пустили, а більше нікого з України не було?
Так, там була пані посол, наскільки мені відомо, але жодна політика українська, вибачте, а це була політична подія, і на республіканському конвенції були присутні не лише весь естеблішмент республіканської партії, а ще делегації більше ніж 50 правоцентристських партій світу, в тому числі, до речі, і консерватори британські, Борис Джонсон, де він зустрічався з Трампом, нікого там не було. І більше того, зверніть увагу, нам підписали відрядження, мені, Івані Климпуш, Марії Іоновій, Петру Порошенку відрядження такого не дали. От, ну і, власне, звичайно, це є помилка, тому що сьогодні в той час, от коли ми знаходилися в Конгресі, там паралельно працювали кілька ізраїльських делегацій. І наші партнери, наші друзі наголошують, наскільки активно сьогодні просувають свою позицію, свій інтерес ізраїльські політики, наскільки важливо тримати от в фокусі сьогодні зовнішні аспекти в той час, коли Сполучені Штати, вони повністю сьогодні зосереджені на внутрішніх проблемах. Триває виборча кампанія. В центрі уваги кандидатів в президенти, їх штабів, партій, самих суспільств, самих американців, внутрішні проблеми – це економіка, це міграція, це інфляція, це зростання вартості життя, це проблема абортів, заборони чи дозволу, прав жінок, ну, все, що стосується життя країни, американського суспільства. І наскільки тут важливо, аби цих кілька критичних місяців ми не втратили як країна і не зникли ані зі шпальт газет, і не зникли не зі скандалами з якимись, а з реальною ситуацією щодо війни, необхідності підтримки України. От це дуже важливо. Тому наша команда тут працює, і я переконана, що от влада має бути розумнішою, українська, і усвідомлювати, що зараз нам навпаки потрібно всім об'єднатися навколо активізації цього двопартійного діалогу як з республіканцями, так і з демократами.
Ви знаєте, я вже ці заклики про об'єднання чую від вас, не тільки від вас, а взагалі від притомних політиків як мінімум 1,5 роки, але таке враження, що от ми просто калатаємо дзвін, який десь там дзвенить, а наслідків від того дзвону нема ніякого. Ну, поміж тим.
Ну, вибачте, мені здається, що проблема в наступному. Влада дійсно хотіла би монополізувати зовнішню політику, але воно так не робиться.
Так нехай ніхто не проти, нехай монополізує, але би тільки встигали.
Тому що ну, проблема ж в тому, що якраз на республіканському конвенті у Петра Порошенка були домовленості про короткі зустрічі з усіма ключовими лідерами республіканської партії. Могла б бути там зустріч із віце-президентом, із кандидатом, ну, кандидатом в віце-президенти, кандидатом в президенти. І мені здається, що це настільки важливо для України, ці зв'язки, тому що під час всіх закордонних візитів наша команда зосереджена на одному: зброя, дозвіл застосовувати її, бити по Росії, по воєнним об'єктам російським, санкції, їх посилення, тому що ми бачимо, що, на жаль, Росія обходить санкції, що в усіх цих російських ракетах є, на жаль, західні компоненти, тобто через треті країни вона їх якось поставляє, і тут потрібна допомога західних спецслужб, аби відслідкувати оці ланцюжки, ну і багато іншого.
У республіканців багато конгресменів, сенаторів, та й взагалі республіканці взагалі славилися своїм там, так би мовити, проукраїнським лобі. Але от зараз в цій ситуації це лобі чомусь не таке гучне. Ну, я розумію, що МАГА зараз перекриває всіх і вся, але з іншого боку, чому проукраїнське лобі в республіканців зараз не таке, скажімо, там, гучне?
Я думаю, що на це є низка причин, але, звичайно, є і тут і українська, мені здається, помилка, що нам потрібно більше спілкуватися як з демократами, так і з республіканцями. Очевидно, що в республіканському сьогодні середовищі є кілька, скажімо так, таких напрямків, і там є і україноскептики, хтось із них ніколи не буде і не стане прихильником України. Але ті, хто не мають достатньо інформації про українську ситуацію, про цю агресивну війну, ті, хто, можливо, там граються в популізм, з ними треба працювати, тому що вони формують потім суспільну думку. Це перше. Друге, працювати треба не тільки з політиками. Насправді, американське суспільство це стала демократія, де дуже велику роль грають громадянське суспільство, аналітичні центри, наукові інститути, неурядові організації. І от ми з колежанками, з Іванною і з Марією, за ці 2 дні мали уже десятки зустрічей з ключовими американськими інститутами, починаючи з IRI. Так само з Інститутом міжнародної політики, де обговорювали ці інститути і їх експерти формують потім позиції, формують дуже важливі документи для двох партій – демократичної, республіканської. Вони працюють з Держдепом, вони працюють з Білим домом. І тут дуже важливо, щоб на рівні експертів, знаєте, надавати ту повну інформацію, що Америка буде змушена платити, знаєте, вищу ціну, якщо Росію не зупинити зараз, якщо не дати Україні більше зброї, якщо не дозволити бити на довгі дистанції для того, щоб знищувати ці воєнні об'єкти, де створюється зброя, і це дуже важливо. Ну і, звичайно, ми бачимо дуже великий інтерес серед цих інститутів і до внутрішньої ситуації в Україні. І ще один момент, який буде вам, як журналісту, цікавим. От ви знаєте, в Америці в цих інститутах дуже велику увагу приділяють російській пропаганді, усвідомлюючи, що російська оця кампанія фейків, дезінформації, вона постійно направлена на втручання у вибори, на втручання в спотворення громадської думки. І от на ці теми ми теж тут на кількох конференціях, а беремо зараз ще й участь в великій конференції, що стосується трансатлантичних взаємин після європейських і американських виборів. Якраз ми дуже багато дискутуємо, беремо досвід, який нам потрібен.
Іра, дякую вам величезно за включення, за таку цікаву і детальну оповідку. Ірина Геращенко була з нами, народна депутатка фракції «Європейської солідарності», яка зараз знаходиться із колегами Іванною Климпуш-Цинцадзе і Марією Іоновою, знаходяться в Сполучених Штатах, де проводять переговори з американськими політиками, інформаційними центрами, аналітичними центрами для того, аби продовжувати, для того, щоб Україна залишалася в повістці денній Сполучених Штатів, незважаючи на досить непрості, скажімо так, навіть часами скандально і важкі перегони в Сполучених Штатах. Відбуваються там неймовірні тектонічні зараз зрушення і зміни.